Моя колекція рюкзаків на кожен випадок. Цей рюкзак, коли я енерджайзер, коли треба скласти речі на цілий день, адже план на сьогодні – встигнути все, що не встигла за ціле літо. О, водичка з собою обов'язково в цій гонці. Мій квітковий краш, з ним я йду на перше вересня, неможливо стримати сльози. Але ми робимо вигляд, що ми дуже щасливі, застібнули ремені безпеки і на повній швидкості вриваємось в шкільні будні. Вперед до знань! Цей серйозний наплічник зі мною, коли треба плідно попрацювати над підготовкою до контрольної, повторити матеріали, вивчити формули і правила, шпаргалки у всі кишені розмістити. Коротше, цей рюкзак бачив стільки секретів, скільки не чула жодна подружка на ночівлі. А це спеціальний гость програми, адже з ним я йду на побачення. Мій обранець – фанат атаки на титан, тож сподіваюсь, він буде вражений. А от я вражена цим стаканом для води. Коли хвилюєшся, важливо підтримувати водний баланс. А я переглянула тільки одну серію аніме, тож це мені дуже знадобиться.